Помічник кремлівського диктатора, той самий Юрій Ушаков, зробив нові, в принципі, неочікувані заяви, але цинічні, про які вже не вперше говорить кремлівська пропаганда, а саме їхній політикум. Так от, насамперед він сказав, що Росія та США обговорюють тему підготовки можливої зустрічі Путіна і Трампа. Утім, за його словами, ця зустріч буде організована, як тільки з'явиться потреба. США і Росія обговорюють тему підготовки, і саме конкретики щодо можливих контактів поки що немає. Зараз Москва і Вашингтон взаємодіють на інших рівнях. Про це заявив помічник глави Кремля Юрій Ушаков, який нещодавно увійшов до команди РФ на переговорах зі США щодо України. У коментарі російським журналістам він сказав, що телефонну розмову та зустріч Путіна і Трампа можна організувати досить швидко, коли в цьому виникне потреба. Але поки що нічого конкретного він сказати не зміг. Але це ще не все. Він сказав те, що заклик до перемир'я в Україні сприймається як спроба переозброїти Збройні сили України. Ось про що я казала. Це передбачувано, це те, що одразу почали впихувати у свій інфопростір після зустрічі в Саудівській Аравії між українською делегацією та делегацією з боку Сполучених Штатів Америки щодо того, що Україна запропонувала про 30-денне перемир'я. І тут же бачимо, що один такий наратив, одна методичка, за якою вони одразу всі почали діяти. Включно Лавров, включно Захарова, включно Соловйов. Ну і бачимо, Ушаков також долучається до цього всього, що нібито за цей термін Україна переозброїться. Але питання виникає в іншому. Трамп сказав, якщо Москва не скаже так, да, якщо м'яч цей не сприйме, м'яч перемир'я, тоді буде продовжуватися війна і буде озброюватися Україна і надалі. І тут вже виникає питання, да, для рашистів, чи не вважають вони це також таким фактом переозброєння Збройних сил України, те, що нам надалі будуть допомагати? Звісно, в першу чергу ми розуміємо, що зараз це потужно цим питанням займаються європейські країни, але й Сполучені Штати Америки, дай Бог, далі також будуть допомагати, якщо вірити останнім заявам з боку президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Так от Ушаков каже, що Росія повідомила про це Сполученим Штатам Америки, <laughs> що заклик до перемир'я Україні сприймається як спроба переозброїти Україну, тобто Збройні сили України. По факту, думають вони будь-що, говорять в інфопростір будь-що, задля того, аби тягнути час на свою користь. І ми з вами знаємо, що диктатура в Російській Федерації, вона триває, і Путін хоче відновити СРСР. Про це вже неодноразово ми з вами говорили, хоче відновити своєрідну Російську імперію, що він єдін, велик і все, і крапка.
Так от, він зовсім не зацікавлений у мирі. Про це думають і британські аналітики, британські військовослужбовці. От стало відомо від британського полковника те, що більшість у Європі знає, що Путін не зупиниться на Україні, якщо візьме Київ, зазначив Геміш де Бретон Гордон. Усім має бути зрозуміло, що президент РФ, тобто Путін, не зацікавлений у мирі. Він хоче відновити радянську епоху, пише в колонці для The Telegraph британський полковник у відставці, колишній командувач сил НАТО зі швидкого реагування на хімічні, біологічні, радіологічні, ядерні загрози. Цитую його. Путін стверджує, що перемагає. То чому ж він має зупинитися зараз і визнати невдачу, пожертвувавши мільйоном життів? За його словами, вимоги Путіна абсолютно неприйнятні. Він хоче, щоб НАТО повернулося до кордонів 97-го року, щоб країни Балтії, Фінляндія, Швеція пішли. Повна інтеграція захоплених територій до складу Росії та міжнародного визнання цього. В Україні не було військ НАТО, він дуже-дуже сильно прагне, але, як ми бачимо, Велика Британія і Франція займаються досить активно цим питанням, щоб все ж таки іноземний контингент перебував на території України. Повної реінтеграції всієї України в Росію і відділення США від Європи. Путін значною мірою домігся останньої з цих цілей. І західні розвідувальні агентства оцінюють, що він думає, що може досягти своєї головної мети, особливо з огляду на те, що він просувається вздовж більшої частини лінії зіткнення, зазначив експерт. Він нагадав, що нещодавно втрати Росії в Україні перевищили позначку в 1 мільйон, і Путін знає, що на нього чекає до біса сильне пробудження із матерями Ерефії. Щойно пил цієї війни вляжеться, і він захоче відтягнути цей момент якомога далі. Велика Британія, Європа із Трампом чи без нього повинні розглянути усі варіанти. Путін реагує тільки на силу. Безпольотна зона над Україною або наземні війська НАТО можуть стримати російське просування на захід. Тільки коли Путін дізнається, що ми повністю присвятимо себе цій боротьбі, він серйозно розгляне світ. Більшість у Європі, хто детально вивчає Путіна і Росію, знає, що він не зупиниться на Україні, якщо візьме Київ. По суті, він хоче відновити Радянський Союз, упевнений британський експерт. Путін не хоче миру. Він, як і раніше, прагне повної перемоги в Україні і вірить, що може її досягти. Нам особливо в Європі потрібно зрозуміти реальність позиції Путіна і планувати відповідним чином. Ну а в той же час з'являються нові, скажімо так, заяви, нова інформація, яка виникає від президента Сполучених Штатів Америки, подекуди вона знову ж таки кричуща і незрозуміла і для українців, і для європейських країн. Поговоримо про те, що заглушив Трамп, чий голос він тепер заблокував і що робити далі, бо з'явилася інформація від керівника протидії дезінформації ЦПД Андрія Коваленко. Про це будемо говорити з вами далі.
Ну, дивіться, був такий медіаресурс, в принципі, він і залишається, і я думаю, що, можливо, ця Дія Трампа, вона тимчасова, тому що це голос свободи, який лунав з Америки, його слухали навіть в Радянському Союзі, там на нелегальних, зібраних вручну там невеличких радіоприймачах, люди дізнавалися, що ж там відбувається за залізним занавесом. Так от, за залізною завісою. Трамп заглушив «Голос Америки». Радіостанція замовкла вперше за 83 роки. Понад 1000 журналістів, продюсерів та допоміжного персоналу компанії пішли у примусову відпустку. Про це повідомив директор Voice of America Майкл Абрамовіц. Понад 80 років «Голос Америки» звертався до своїх слухачів. Причому ці трансляції йшли 48 мовами по всьому світу. У багатьох диктатурах часто це було єдине надійне джерело інформації. Ну, в принципі, як і в СРСР. <clears throat> Єдине, я не знаю, чи якось там сигнали «Голосу Америки», чи доходили, наприклад, до Північної Кореї. Тут в мене інформації немає, але, можливо, і там його слухали. Ну і тепер Андрій Коваленко стосовно ситуації з «Голосом Америки». Отже, щодо «Голосу Америки» з точки зору інформаційного протистояння. Під час Другої світової війни Voice of America був інструментом інформаційної боротьби з нацистською пропагандою. Його головною метою було поширення правдивої та об'єктивної інформації для аудиторії за межами США, особливо в країнах, де незалежні ЗМІ перебували під контролем авторитарних режимів. Після війни «Голос Америки» продовжив роботу в умовах холодної війни, відіграючи ключову роль у протистоянні Радянського Союзу та комуністичним режимам. Радіопрограми Voice of America стали джерелом вільної інформації для людей за залізною завісою. Ну, це те, про що я казав. З появою соцмереж принципи інформаційного протистояння змінилися. Починаючи з 2008 року, Росія активно використовувала соцмережі, такі як ВКонтакті, для просування порядку денного в пострадянському просторі. Зараз Росія, Китай, Іран використовують всі наявні платформи соцмереж для інформаційної війни на всіх континентах. Класичні медіа замінили проекти в Telegram, X, колишній Twitter, YouTube, TikTok, які не є юридично медіа, але працюють саме як медійні ком'юніті. Ну, друзі, ми, наприклад, також мовимо через YouTube, але ми маємо, наприклад, на відміну від там якихось блогерських спільнот або іншого, телеканал PTV має офіційну ліцензію, і ми мовимо також і в мережі Т2, В Полтавській області так точно, і плюс в мережах національних телетрансляторів, таких як Тріолан, Воля. Тобто ми не просто YouTube ком'юніті, а ми офіційний засіб масової інформації, тож нам можете довіряти, ми перевіряємо інформацію. Це така невеличка відсилочка. Далі повертаємося до джерел інформації, які зараз є популярними і не є ЗМІ. Ботоферми, ломи, анонімні проекти захопили більше уваги, ніж класичні інструменти протидії дезінформації. Телебачення досить сильне на багатьох континентах, але і в телебаченні використовується інформація з соціальних мереж. Відповідно, класичні інструменти інформаційного протистояння віджили своє і не є більш швидкими та ефективними. Втім, прибираючи їх, важливо мати заміну. Захід повинен мати власні інформаційні війська для захисту інтересів в інфополі. Росія, Китай, Іран використовують мілітарну силу для інфовоєн. Якщо не мати якісної протидії, тебе гратимуть інші. Це цитата Андрія Коваленка. Ну і далі наслідки. Не конкретно того, що заглушили Voice of America, це як одна зі складових того, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, маючи на увазі незадоволення певними діями Трампа і Маска. Так от, Америку зараз сколихнув масовий сплеск заявок військових, які їдуть в Україну воювати проти РФ. Я не можу сидіти осторонь і дивитися, коли народ України такий до біса сміливий робить чудову роботу з тим обмеженим обладнанням, яке ми їм надали. Київ Індепендент опублікував статтю про іноземних добровольців, які почали ще більше поповнювати лави Збройних сил України після скандальних заяв Трампа. Мене нудить від цих заяв. Я почуваюся зрадженим. Я оплакую свою країну, як оплакую мертвого друга. Такі фрази говорили в опитуванні американські добровольці. Тож, друзі, бачимо, да? Потихеньку і добровольці приєднуються до лав Збройних сил України. Тому от слова і дії від Трампа і Маска іноді мають зворотній ефект. Да? Тобто вони намагаються задовільнити Путіна і піти на мир на його умовах, але це, як бачимо, діє на громадян Сполучених Штатів Америки і на багатьох також і європейських країн. Навпаки, люди хочуть приєднуватися до боротьби за свободу і цивілізований світ. Тим часом Трамп продовжує зазіхати на сусідні країни. Не дає йому спокою Гренландія. Да? Якщо там з Канадою більш-менш він заспокоївся, то от тепер у нього якась така, знаєте, на Гренландію, там з Гренландії отримав трішечки хейту, переключився тимчасово на Канаду. З Канади прийшов хейт. Він знову до Гренландії. Знову до Гренландії, а там, як ми вже говорили в минулому етері, люди виходять з плакатами «Yankee Go Home». Чому так? Давайте розбиратися.
Так от, насамперед з'явилася інформація, те, що у Гренландії проходять масові протести проти останніх заяв Трампа про можливий контроль над островом. Люди вийшли на вулиці з плакатами, з різними гаслами, включно «We are not for sale», з гаслами «Yankee go home». І це був найбільший мітинг протесту в історії острова взагалі. Що відомо, на території Гренландії тривають масові демонстрації проти заяв президента США Дональда Трампа щодо можливого встановлення контролю над островом. За даними газети Dagens, близько тисячі людей зібралися на акцію протесту в столиці Гренландії, пробачте, Нууку. Це найбільша демонстрація в історії острова. Протестувальники також вийшли на вулиці другого за величиною міста. Населення Гренландії, нагадаємо, становить 57 тисяч осіб, а самого Нуука – 19 тисяч. Тому така кількість учасників вважається значною. Мітингувальники тримали банери з англомовними гаслами «Yankee go home», «We are not for sale», «Ми не продаємося». Протести проходять під гаслом «Гренландія належить гренландському народові». Водночас у Нууку також помічені прихильники Трампа, а в місті можна побачити людей у кепках з написом «МАГА». Через це протестувальників закликали писати плакати англійською мовою, щоб запобігти маніпуляціям. Трамп вже стверджував, що мешканці Гренландії хочуть стати частиною США. Однак, за словами Єнса Фредеріка Нельсона, американський президент не слухає голос гренландців. І він сподівається, що масовість протестів покаже, наскільки Трамп помиляється. Демонстрації стали своєрідною відповіддю на заяву Дональда Трампа, який висловив намір встановити контроль над Гренландією. У четвер він знову заявив, що переконаний у можливості такого сценарію. Нагадаємо, що наприкінці ще 24-го року Трамп сказав, що контроль над островом є абсолютною такою необхідністю для Сполучених Штатів Америки, для національної безпеки, уявіть собі, і свободи в усьому світі. У відповідь на ці слова прем'єр-міністр Гренландії Муте Егеде заявив, що острів не продається. І Егеде виступає за незалежність Гренландії від Данії. Він нещодавно звинуватив Данію, включно через скандал із, скажімо так, не можу це озвучувати, але ви можете цю інформацію знайти у медіа. І тому він у своєму новорічному зверненні Егеде знову закликав до незалежності острова.
та зняття кайданів колоніальної ери, заявив тоді Геде. Але це ще не все. З міжнародної арени стало відомо те, що Маск назвав Марка Келлі, астронавта та ветерана бурі у пустелі, зрадником, уявіть собі, за те, що він підтримував Україну. Так от, насамперед з'явилася інформація про те, що американський винахідник, підприємець і соратник президента Дональда Трампа Маск назвав зрадником американського сенатора, астронавта та ветерана Марка Келлі через підтримку України. Ну а Келлі у відповідь зауважив, що саме захист свободи робить Америку великою. І якщо Маск цього не розуміє, йому варто це залишити для інших і повернутися для створення космічних ракет. Зокрема, ввечері в неділю ще 9 березня Марк Келлі публікував серію публікацій у соціальній мережі X про свій останній візит до України. У них сенатор розповідав про можливість підтримки українців та розкритикував політику адміністрації Трампа. Цитую, що він написав: «Що не залишив Україну, те, що я побачив, довело мені, що ми не можемо відмовитися від українського народу. Усі хочуть, щоб ця війна закінчилася, але будь-яка угода має захищати безпеку України і не може бути поступкою Путіну». Сенатор додав, що Володимир Путін сподівається за 3 дні взяти під контроль Київ і всю Україну, однак його задуми не справдилися, зокрема і завдяки допомозі від США та інших країн.